Ух, та ти що? Красота, йоперний театр. Як я давно таких окуней не вилавлював. Друзі, всім привіт! Приїхав на рибалочку. Буду пробувати ловити хижака. Я нахожуся на частній водоймі, буду пробувати ловити судака. Саме ставка в мене стоїть на судака. А там подивимося, що до чого. Буду я сьогодні працювати двома палицями. Це в мене останнім часом уже ціла традиція працювати двома палицями. Тому, е, значить, е, перша палиця в мене Оріон, а друга в мене Савада. Одна до чотирнадцяти грамів Оріон, а Савада до двадцяти восьми. І буду пробувати цими палицями щось та й впіймати. Тому, друзі, ви підписуйтесь, а я пішов працювати. Гарного перегляду. Гайлала. Ось він. Хто це такий тут злобний? Гепнув. Щупак чи окунець? А ну, іди сюди. Ух, як сопротивляється. Дуже на окуня гарного похоже. Ще й підніматися не хоче. А ну, хто ж тут такий? О, опа! От это окунь! Фух, дивіться! Йо. Оце да! От это окуняра! Ну, будемо розуміти, що крупний кабан сів. Ух, та ти що! Красота! Йоперний театр! Як я давно таких окуней не вилавлював. Зробив невеличку фотосесію. Зараз знімаємо. Бо цей кабан там такий не один. Такий на сковородку, я вам скажу, нефіговий. А взяв ось на фетіка два і чотири дюйма, вісім грам, тройник в голові. І взагалі чудово. А ну спробуємо. Можливо, він там не один, та ще захоче один такий клюнути. Оце да, оце окунь. Море вражень подарував. Дуже таке приємно було. Я, чесно кажучи, думав, що це щучка якась. Я знаю, по всім годам, що я ловив судака, він позже. Ух ти йо! Оце да, почав виматуватися. І що то схопило? Ну це, походу діла, щука догнала. Ще й, походу діла, гарно.
Ну, така собі. О, отлично, ще й отцепилася. Може, ти ще й сама дострибаєш? Щоб тебе не этот. Давай, давай, в тебе все получится. Давай. Еще чуть-чуть, давай, давай. Во! Ну! Давай, давай, давай. В тебе все вийде, молодець. Моя ти заєнька, умничка. Отак і хорошо ловить, дивіться, навіть не прийшлося в руки брати її. <laughs> Це треш. Ну, поїхали далі ловити. Сидить?
Угу.
Окунець.
Ні, или щука, или судак. Я думаю, що судак. Або окунь такий. Як ти казав, під кілограм. Щучка. Та йо-моє.
Ще й мимо. Чи... А, попав.
Опа.
Пам-парам-пам-пам. Я це люблю. <laughs> Щось я не поняв, а де приманка?
Та вона її вже і отцепилась, і опуталась. І що вона. І що вона таке не зробила? <laughs> Що ми робимо з такою рибою? Цілуємо і відпускаємо.
Нормально. Неплохо. Ну, з почином вас, хорошої риби. Хм, класно. Ось так от. І нема. А так плюхнуло крепко. Ну, це ж добре, що в мене є ще одна маленька приманочка з собою. Ну, а то було б не дуже комфортно. Зараз би бери такий хоп і йди за другою приманкою. О. Ну, це щось може. Ой, впало. Може, окушок, щось в нього не вийшло. Чи то у мене що-то не так я зробив. Хто його знав. Оп, все. Зараз спробуємо ще раз його всадити. Десь він там. А ну, поїхали. Можливо, треба вагу зменшити, але вітер боковий не дуже гарно. Ого! Отстрелило. Я й не зрозумів. Щука чи окунь? Басік. Кабасік. Ні, щука, тьфу. Та не цікаво.
Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Погодь, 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 погодь. А саме ж цікаве, нема мені чим дістати. З краю. З краю. Опа, отлично. Вообще шикарно. Опа. Опа. І пішла. Красота. А гепнуло так, що аж отстрелило в корінь назад. Я чогось так не очікував. Я думав, це окушок там гепне так смачно. А коли ні, щука. І все той же самий лимон на фетик два і чотири дюйма на восьми грамах. І, до речі, флюр абсолютно цілий. Ну, непогано. Щука ловиться. Ну, поїхали ще половимо трохи. Часу вже не так уж у нас і багато залишилось. Та ти що? Прямо так на ходу. З одної точки. Ну це, мабуть, окунець. На глісері я його підняв. Це повинен бути окунець. Ні, це невеличкий судачок. Гепнув подбородком в тіні. А, от так от. А худий, боже, який. Все одне й те ж саме. Добре, біжи. Ух, шустрий. Ні, під берегом. Воно, мабуть, тінь і в тіні заховалося. І стоїть отут в тіні. Бо це вже не перша клювака. Угу. І щука тільки що перед цим була. Да, невеличка. Ну, трохи більше, ніж цей судачок. Ну, я не з... Опа! О, з сусідом перебалакуюсь тут. І тут така клювака. Хто це у нас опять судачок? Йолки-палки, судачки покльовують помалу. Дивіться. Красота. І бачите, ось вам тройник в голову називається. І біжи.
Красота. Сонечко сідає і судачок оживає. До речі, ось він, ось він пішов, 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 пішов. Може, ще раз на приманку клюне. Ні, не клюнув. <laughs> Ну, надежда була, а чом би і ні. Так, ну що ж, це радує, що судачок прокльовується. Будемо ще далі ловити, у нас ще годинка є приблизно. Ну ось і все, друзі. Закончив я свою сесію сьогодні до темна кидав, сподівання були великі, але результат себе не оправдав. Прокидав, прокидав, судак путнього нічого не сказав. Ось мій результат. Один судак, один окунь гарний. І на цьому все. Тому, друзі, кому понравилося відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.